Добрий день. Сьогодні проводимо, маю на увазі, тренінг по виконанню робіт в електроустановках. Тренінг проводиться з дозволу підприємства «Укрнафти». Тренінг буде проводити, маю на увазі, головний державний інспектор управління держпраці Кайдан Володимир Мирославович і представники «Укрнафти», керівник, назвіться,
Майстер Василь.
і члени бригади.
Електромонтер Ігор.
Електромонтер Богдан.
Наголошую, що ці роботи будуть проводитися за нарядною системою. В наряді буде описуватися заходи організаційно-технічні, які треба буде виконати на час виконання цих робіт. І також, маю на увазі, буде підготовка робочого місця здійснена, маю на увазі, в частині перемикання і встановлення, маю на увазі, замикальних пристроїв на проводах, встановлення плакатів і огородження. Частина в організації робіт буде законстатована керівником почерговість виконання дій, які вказані в наряді. Наряд буде представлений, маю на увазі, майстром, де буде описова частина тих всіх заходів, що треба зробити на час організації ведення робіт. Робіт буде зараз законстатовано ті всі заходи, що треба зробити на час виконання цих робіт. Ну, прошу.
Так, згідно наряду допуску номер двісті сорок один дріб чотири керівником робіт являюся е, майстер Василь. Допускачом та членом бригади являється електромонтер Ігор. Будь ласка, покажіть ваше посвідчення. І е, членом бригади є електромонтер Богдан. Будь ласка, покажіть ваше посвідчення.
Ми перевіряємо наявність, маю на увазі, перевірки знань по безпечній експлуатації електроустановок споживачів,
Е, дата наступної перевірки дванадцятого нуль третього двадцять п'ятого року.
проведення медичних оглядів передивляємося,
Е, висновок комісії від тридцятого нуль п'ятого двадцять третього року придатний для лю-, для роботи за професією електромонтер.
висновок комісії, маю на увазі, і виконання цих робіт.
Будь ласка. Дата наступної перевірки знань дванадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Е, висновок медичної комісії від тридцятого нуль п'ятого двадцять третього року придатний для роботи за професією електромонтер. Будь ласка. Е, згідно даного наряду, е, нам треба на трансформаторній підстанції шість на нуль чотири кіловольта переключити положення анцапфи з п'ятого в четверте положення. Послідовність наших дій для допускача. Перше. Відмикаємо автоматичні вимикачі РУ нуль чотири, Еф один, Еф два. Після відключення автоматичних вимикачів перевір-, перевіряємо відсутність напруги на виході автоматичних вимикачів. Друге. Відключаємо роз'єднувач трансформаторної підстанції.
При
Привід роз'єднувача трансформаторної підстанції. Відключивши привід роз'єднувача трансформаторної підстанції, фіксуємо його на механічний замок від неможливого включення та перевіряємо візуально відключене положення контактів. Також вивішуємо плакат «Не вмикати, працюють люди». Так, третє. Перевіряємо відсутність напруги на вводі трансформаторної підстанції. Показчиком напруги десять кіловольт.
десять кіловольт.
Будь ласка, покажіть показчик напруги десять кіловольт, щоб перевірити. І показчик напруги нуль цілих чотири десятих кіловольта. Так, показчик напруги до десяти кіловольт, дата наступного випробовування двадцять дев'яте нуль шостого двадцять четвертого року.
Ага, спереду, спереду.
Показчик напруги до нуль цілих шість десятих кіловольта, дата наступного випробовування п'ятнадцяте одинадцятого двадцять четвертого року. Перевіривши відсутність напруги на вводі трансформаторної підстанції, накладаємо переносне заземлення. Після накладання переносного заземлення на приводі роз'єднувача вивішуємо плакат «Заземлено». Після вивішування плаката «Заземлено» відкриваємо камеру трансформатора, знімаємо постоянні огороження та проводимо перемикання анцапи. Після проведення перемикання анцапи встановлюємо на місце постоянні огороження, знімаємо заземлення, знімаємо плакати з електробезпеки, проводимо включення роз'єднувача трансформаторної підстанції. Після включення роз'єднувача трансформаторної підстанції вмикаємо автоматичні вимикачі еф один, еф два в РУ нуль чотири та перевіряємо наявність напруги по, на виході автоматичних вимикачів. У наряді записуємо щоденний допуск до роботи, фіксуємо та інструктаж членів бригади. У цільовий інструктаж членів бригади.
Цільовий інструктаж.
У когось є якісь запитання, комусь щось не зрозуміло для виконання даної роботи?
Все зрозуміло. Та й немає.
Питань немає. То тоді ставимо підписи. Так, у нас е, зараз є час дванадцять тридцять шість. дванадцять тридцять шість бригада є проінструктована. Е, після запису в наряді про е, щоденний допуск приступаємо до роботи. Будь ласка. Так. Допускач.
Чекай, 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 чекай.
Так, дата сьогодні є двадцять шосте нуль третього двадцять третього року. двадцять четвертого року.
Яка?
двадцять шостого нуль третього.
двадцять шість.
Нам треба було якусь папку.
нуль третього двадцять четвертого року. Час дванадцять сорок. дванадцять сорок. Так. Підпис працівника, який отримав на підготовку робочих місць. Е, так. Підпис члена бригади. Підпис допускача. Бригада проінструктована і допущена на робоче місце. Дата, час. Дата і час та сама. Допускача. Так. Будь ласка. Так. Член бригади. Будь ласка, підпис. Так, є. Ми оформили наряд допуск. Підписи членів бригади про проведений цільовий інструктаж. Підпис допускача, який отримав дозвіл на підготовку робочого місця. Бригада проінструктована і допущена на робоче місце в дванадцять сорок двадцять шостого нуль третього двадцять четвертого.
Ну все, допускачові тоді маю на увазі зробити певні перемикання, відімкнення, причому застосувати діелектричні рукавиці, визначити, чи вони повірочні дані в них відповідають вимогам.
Все.
І прошу, приступайте.
Будь ласка, діелектричні рукавиці.
За вказівкою керівника приступайте до роботи.
Дата наступного випробування двадцять шостого нуль сьомого двадцять четвертого року.
Перевірте на механічну міцність їх.
Мгм.
Добре, так?
Все.
Я свої
І просимо тоді допускач проводить дії певні по
Приступаємо до виконання робіт.
Приступаємо до роботи, і щоб зняти нагрузку з свердловини номер.
О. Відключаємо еф один, відключаємо еф два і ввідний вимикач кю еф. Після вимкнення перевіряємо відсутність на виході автоматичних вимикачів напруги. Так.
При цьому застосовую.
Так. Напруга відсутня на виході автомата еф один і на виході автомата еф два. Так.
Так.
Встановивши механічний замок на привід роз'єднувача шість кіловольт, ми встановлюємо плакат на привід роз'єднувача шість кіловольт. Не вмикати, працюють люди. О. Після того, як ми встановили механічний замок на привід роз'єднувача шість кіловольт, вивісили плакат «Не вмикати, працюють люди», ми приступаємо, встановивши драбину до підстанції і е, будемо накладати е, заземлення шість кіловольт від е, роз'єднувача до входу підстанції. О. Встановивши заземлення на П Л шість кіловольт на вводі підстанції, встановив, ну, я встановив заземлення П Л шість кіловольт. Е, зараз після встановлення заземлення шість кіловольт на вході підстанції ми вішаємо на привід роз'єднуючи шість кіловольт плакат заземлення. Встановили плакат заземлення. Встановивши плакат заземлення, о, ми підходимо до комірки трансформатора. О, відкриваємо механічний замок, відкриваємо дверцят, відкриваємо огородження, знімаємо огородження, перевіряємо У В Н шість десять кіловольт відсутність напруги і приступаємо, приступаємо до перемикання на ансафі з п'ятого, з п'ятого положення на четверте.
З четвертого на п'яте. А, то навпаки там.
Маємо провести перемикання. О. Відкривши комірку дверей, комірки трансформатора, ми знімаємо огородження трансформатора. О. Знявши огородження трансформатора, ми беремо діелектричні рукавиці для того, щоб і У В Н шість десять кіловольт, для того, щоб перевірити на вводі шість кіловольт відсутність напруги.
Йдемо перевіряти на воді трансформатора, чи відсутня напруга шість кіловольт. На фазі А відсутня напруга. На фазі Б теж відсутня напруга. І на фазі С теж відсутня напруга. Провіривши на воді трансформатора з високої сторони відсутність П Л шість кіловольт, о, ми приступаємо, ну, шість-десять кіловольт, ми приступаємо для пере-, на трансформаторі перемикання анцафи з п'ятого положення в четверте.
Напруги шість кіловольт.
Добре, готово.
Переконайтеся, що переключатель АНЦАП у нас стоїть в п'ятому положенні. Переконавшись, проводимо перемикання з п'ятого в четверте положення. Приступаємо.
Добре, все, переконався, що перемикач стоїть в п'ятому положенні, ми переводимо його в четверте положення. Так. Ми перевели е, анцафу з п'ятого положення в четверте.
Зробивши перемикання, виходимо з трансформаторної підстанції, ставимо постійне огороження, закриваємо трансформаторну підстанцію.
Дані роботи були завершені даною бригадою. Дані роботи будуть зафіксовані в наряд, бланку наряду допуску з відміткою про закінчення і завершення цих робіт. І в подальшому, маю на увазі, буде перевірена наявність напруги на РУ нуль чотири кіловольта. Членам бригади. Ну, прошу, приступайте.
Вмикаємо автоматичні вимикачі і перевіряємо наявність напруги на виході автоматичних вимикачів. Після перевірки наявності напруги закриваємо РУ нуль чотири і фіксуємо в наряді закінчення робіт.
Все.
Приступаємо до виконання робіт.
В РУ нуль чотири, перед тим, щоб заживити нам свердловини, потрібно включити на даний час ввідний автомат Q F. Що ми зараз і робимо? Ввідний автомат Q F включено, подано на шинопровід за захисним цим шини. Після цього, як ми включили ввідний автомат, ми включаємо автомат F один.
Включили автомат еф один. Після автомата еф один включаємо автомат еф два. Включивши автомат, ввідний автомат еф один, автомат і автомат еф два, нам треба перевірити напругу. Перевіряємо напругу на автоматі еф один. На виході автомата є напруга. Перевіряємо напругу на автоматі, на виході автомата еф два. Напруга є присутня на виході автомата еф два. Після чого ми успішно можемо запускати свердловини в роботу.
Хочу подякувати всім, що приймали участь у відеотренінгу, за виконану роботу і в подальшому хочу побажати, щоб безпека була на вищому рівні, тобто дотримання нормативно-правових актів в частині виконання робіт і вимог нормативно-правових актів в частині маю на увазі правил безпечної експлуатації електроустановок споживачів. Ну, от такі побажання.
Е, Ми з своєї сторони хочемо також подякувати, що ви знайшли можливість, час для проведення даного тренінгу. Ми почерпнули багато е, для себе корисного. Будемо в майбутньому старатися проводити їх частіше і вас також запрошувати для проведення даних таких видів тренінгу. Дякую.
Взаємно.
Дякую.
Дякую. Все.